Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дорогі браті і сестри, я поздравляю знову вже вас з цим воскресним днем, тому що таке враження, ми ніби з вами не прощаємося. Кожен день зараз є можливість зустрітися, десь побачитися. І сьогодні ми зібрали всі вже цей урочистий воскресний святковий день, щоб знову почути слова Святого Євангелія, десь співставити своє життя, порівняти, можливо, чи далеко ми десь віддаляємося від попереднього способу і апостолів, і тих самих же людей, які от постійно задавали різні питання, ставили Ісусу. І тут ми чуємо також, що не обійшлося цього разу без таких запитань, які були насправді поставлені для того, щоб десь от підловити Христа. Але Христос завжди, бачачи серце кожного, знав, з яким наміром хто звертається. І були випадки дійсно, що коли хтось звертався щиро, Господь відповідав по-своєму. Коли хтось з лукавством, Господь не облічав, як сказати зразу, але от намагався врозумити. І просто казав отак прямо, що от лукавство – це ваше лицемірство. І показує завжди свою любов, от наскільки він терпить, дає час кожному. І здавалося б, ну що може бути? Всі знали тоді в той час, що справді любов до Бога – це саме перша заповідь, є ближній. Все це ніби всі знали. Але от треба було десь почути знову, поставити це запитання. Але ми бачимо з того часу, що насправді і до цього часу нам теж хотілося б поставити це запитання, що насправді люди не змінюються, хоч і багато часу проходить. І в нас, особливо під час різних випробувань, бувають такі запитання, що от нам важко, особливо в ті моменти, коли я наголошую, що важко, хочеться ставити багато запитань і до Бога. Інколи, можливо, це з нашої сторони звучить як претензії, що десь Господь несправедливо допускає ті чи інші ситуації. Але бачимо, що от Починаючи з першого Євангелія, що от дійсно Іоанн Богослов вказує на ті слова, що так полюбив Бог світ, що Сина свого єдинородного от посилає до нас, аби спасти кожного. І тому вже насправді ми повинні усвідомити і не повинні дерзати говорити Господу, що от за що це взагалі стається, чи от для чого це. Тому що бачимо, що кожен, хто повірив в Христа, він вже благословений. Людина сама щаслива, яка повірила в Христа, повірила в те, що прийшов Месія на цю землю. І нам, звичним людям, залишається просто далі пробувати довіряти Богові, відкритися, щоб от ми не можемо отак просто зненацька десь охоплені бути якимось ніби таким да, жахом. Господь хоча й торкається нас своєю якраз благодаттю, коли ми не сподіваємося, і коли десь так собі от поставили якийсь шаблон, що зараз так буде, помолюся і прийде благодать, десь покаюся, прийду до причастя, все стане на своє місце. Але життя ми бачимо, що буває зовсім інш-, інколи по-різному. Навіть прийшовши до таких великих таїнств, ми буває, що не можемо це якось пережити дійсно так усвідомлено. І можемо розтратити, навіть вийшовши з храму, не прийшовши додому. А бувають моменти, коли, здається, вже ж так падаєш низько, так можеш помилитися в житті. І все одно Господь дає таку благодать, що в ті моменти, коли, здавалося б, ти стояв краще, не було того. І от для чогось це Господь допускає кожному пережити. І ми от з цим багажем, да, такий багаж знань, ми йдемо по житті, це наш досвід. І ми десь пізнаємо в міру наших сил, в міру того, наскільки ми готові. Недаремно апостол Павло говорить, що цей скарб ми носимо в глиняних сосудах. Ну, а ми знаємо, що глина – це не зовсім є міцний такий, так, посуд. Він якийсь час служить, але може і розбитися. І ми от є дійсно слабкими, що ми от не можемо втримати цієї благодаті, наскільки вона от повна, наскільки вона велика, що ми не можемо так зберегти її тривалий час. Але нічого, ми вчимося, ми намагаємося кожен раз докладаючи багато зусиль, приходячи сюди до храму, стоячи на приватних молитвах. Кожного є свій куточок, і кожен може запалити лампадку, помолитися до Бога от в тиші свого серця, коли ніхто, в принципі, і не заважає, і таких випадків теж багато є, що ми можемо і ми маємо цю можливість наодинці побути з Богом, справді, на самоті, затворитися в своїй таємничій комірчині, і тільки де Господь знає. І справді, ми розуміємо, що як би ми не хотіли виглядати зовні гарно, все одно перед Господом ми стаємо такими, які є. Тому що ми не можемо від Господа сховатися.
Як казав Давид, хіба на глибину моря і там Господь найде. Тобто скрізь, де б ми не ховалися, чи в темряві, все одно прийде світло і стане день. Тому проходить такий період кожного в житті, що інколи ми, здається, що нас цілком оповила темрява, що ми от вже наскільки так грішимо, але Господь десь торкається, посилається світло, маленький промінчик. І ми знаємо, що якщо маленький промінчик попадає в темну кімнату, там все одно з'являється вже світло. Він пронизає, він розбиває цю темряву, руйнує її. В нашому житті так само, коли Господь свій час торкнеться по-особливому кожного, ми і ми тільки одні зможемо це пережити. І як би бувало, що не хотіли описати іншим, як це от стається, все це, ці моменти тільки кожен знає, вони сокровенні. І ми не можемо їх описати, ми тільки це переживаємо, відчуваємо, і ми можемо дякувати Богові за те, що так трапляється, за ті моменти утішення. І якщо так подивитися от на сьогоднішнє, це друге Євангеліє, де якраз яка найбільша заповідь, то Христос спокійно якраз вказує нам, що дійсно в першу чергу треба звернути увагу на те, що віддаватися Богові вповні. Не просто так, що от тільки трішечки я Господу даю, бо зараз мені треба ніби Божа поміч, а далі знову забуваю. Ну, на жаль, так є в житті, що ми справді, коли десь чи захворіємо, чи от нам вкрай важко, ми звертаємося навіть посилено. А тільки відпускає якась хвороба чи біда, знову людина розслабляється. І ми от є непостійні такі, в своєму дусі, от в своєму такому пориві, навіть в своїй молитві. Ми не є постійні, бо якби робили це постійно, ми б так би не розбивалися. Ми б завжди черпали оту силу від Бога, тому що саме через молитву зв'язок отримується, живий зв'язок, він повертається. І Господь дає нам свої благословення, тому що наша молитва – це, в принципі, якщо звернутися так до слів Паїсія Святогорця, він казав, що це як ми посилаємо сигнали до Бога. І вони йдуть. Можливо, нам здається, що десь буває, Господь не почує. Це не так. Коли Господь мовчить, це теж його відповідь. Я колись сказав, що насправді е, буває так, що не корисно завжди нам от щось посилати, тільки все добре. Людина знову перестане цінувати. І тому якось от є в Господа така міра, що ми отримуємо по нашим цим проханням в свій час. І буває, що Господь не дає зразу, а десь поступово, навіть коли ми вже забули про те, що ми молилися. І буває, так дивуєшся, от говориш, а аж тільки потім приходить пам'ять, згадуєш, що а я ж то дійсно просив колись так Господа.
І буває, що дійсно багато часу треба. Ми говорили, що от Різдво Пресвятої Богородиці було. І Іоаким і Анна були праведні перед Богом, але люди їх сприймали як грішників великих, тому що в них не було дитини. І бачачи, як от Господь їх готував, ми повинні самі надихатися і розуміти, що Господь кожного з нас теж готує до цієї приватної зустрічі, коли ми кожен в свій час якісь переживаємо моменти. А ось навіть наш прихід до храму сьогодні, це також є та теж заповідь, що от дійсно треба Господа Бога всім серцем полюбити і йому присвячувати цей сьомий день, день спочинку, щоб ми могли спокійно от залишити всі турботи. Недаремно в житті так складається, що неділя – вихідний день, воскресний. І слава Богу за те, що ми маємо його. Хтось десь все одно і служить, тому що доводиться, чи в лікарні, чи бути в охороні, але десь от хтось все одно зайнятий. Але ми маємо можливість цей день присвятити отак, спокійно стати, і нам Господь дає ці дві години чи більше, щоб ми от забули, справді навчилися от відключати е, усвідомлення того, що от вдома знову чекають клопоти. Навіть якщо ми зараз будемо про це думати, нам важко буде молитися. Ми повинні забути за те, що не те, що все, бо ми такі егоїсти, ми забуваємо, що в нас там робиться. Ні. Ми просто повинні переключити своє усвідомлення на те, що зараз ми знаходимося на набагато важливішому, тому що зараз ми намагаємося розуміти, що Господь тут поряд. Ми зараз будемо переживати найбільше чудо. От зараз от про це ми повинні думати. І відповідно не забуваємо, що, як Господь сказав, що і друга заповідь – це наш ближній. А тут так само гарно так сказано. Тобто Господь сказав для людей таке, от вказав золоте правило – любити Бога і ближнього. Бо є багато заповідей, але ми не всі можемо запам'ятати. А от ці заповіді, вони нас приведуть і до виконання інших. Тому от це золоте правило, як називають святі отці, Христос сказав, і люди дійсно з великим захопленням слухали Христа. І кожна його проповідь, кожне його слово, наскільки отак вражало їх, що вони насправді багато змінювалися. А ті, хто ще і не хотів, боролися далі з Христом, ну ясно, що не могли пережити цього. Тому і від нас завжди вимагається готувати себе, тому що так не буде, що от Господь нас нам посилає, але ми не хочемо брати, ну то що ми тоді, Господь нас силою не заставить брати це. Тому і ближній наш – це справді дзеркало, тому що, дивлячись на ближнього, ми бачимо себе. І буває так, що ми наскільки можемо побачити багато поганого чогось ближнього і думаємо, що ми кращі. Але це не так.
Як Христос також казав, що ми от бачимо цю маленьку скалочку в оці нашого ближнього, а от колоди, яка є в власному оці, ми не бачимо. Дійсно, колода і скалка є велика різниця, так? І от ці дрібниці, що ближнього, ми просто їх помічаємо через те, що ми самі десь в цьому також помиляємося. Ми десь самі допускаємо у своєму житті оці гріхи, десь робимо неправильний вибір. І коли нам доводиться десь послужити ближньому, то ми не повинні сумувати, хоч це буває і важко, коли не вистачає терпіння, коли от людина десь, можливо, через хворобу сильно дратівлива, вона от наскільки вразлива, що жодне слово до нас, в наш бік, може от призвести до того, що ми посваримося. Тому нам, які десь хтось комусь випала така можливість послужити ближньому, навіть таким чином, коли хтось хворий, ми намагаємося все одно закривати свої уста і розуміти, що людині зараз вкрай важко. І от має бути так, що от ми повинні показувати ту любов до ближнього, коли от Христос нам, нас вчить, що дійсно, а от покажіть на прикладі, як ви поступаєте з ближніми. Я вас вчу завжди любові і показую вам свою любов, тому що дійсно Господь, ми будемо згадувати на воздвиження хрест, але дійсно от все, саме слово хрест, і ми всі усвідомлюємо, коротко і ясно, що хрест – це все. От Христос приніс себе в жертву, найбільшу жертву за кожного з нас. І ми повинні також наслідувати в цьому Христа, повинні нести свій життєвий хрест. Кому який випадає, комусь важчий, комусь легший, але ні в кого не буває легких хрестів. Він в кожного по-своєму важкий. І тому просто наш ближній, він і нас спасає. Забрати цих людей, хто нас десь випробовує, перевіряє, перевіряє, які ми є, ми побачимо, що ми можемо здатися, що ми от такі праведні, але от тому слава Богу за те, що Господь допускає нам цих людей в житті, кожного. І так трапляється, що да, Господь когось забирає, але натомість посилає ще більше людей. І от так ми і вчимося жити, десь з болем, але ми все одно намагаємося жити, тому що Христос є життя. І наш земний шлях – це тільки підготовка. І от якщо ми навчимося любити Бога і нашого ближнього, нам буде легше. Ми пройдемо цей шлях і ми матимемо надію, тому що страшно подумати, якщо от зараз забрати, у нас немає Бога. І ми ніби самі по собі. От куди ми дійдемо? Ми все одно будемо постійно тільки нещасні. А так, незважаючи на різні випробування в житті, Ми все одно маємо надію, тому що ми всі десь побачимося, і наше життя просто так не завершується тут на землі. Тому наші душі безсмертні, і кожна душа, вона дорога, і немає такої ціни, ніхто не може скласти її, тому що вона наскільки дорога, і кожного так любить Господь, що от, готуючись до свята Воздвиження, ми повинні розуміти, що от Господь все зробив для нашого порятунку, дав нам сили боротися з гріхом. І ми маємо цю силу, але кожен повинен все одно робити свій вибір. Вибір за нами залишається. Чи я хочу зараз грішити, чи я все ж таки буду боротися. І коли людина бореться, Господь ще більше допомагає. Коли людина падає, Господь піднімає і знову направляє правильно, щоб іти. І я от всіх так само хочу закликати, щоб ми зараз, продовжуючи службу, і далі взивали до Бога, розкривали свої серця, отак кожен як вміє, стати і просто сказати: дійсно, Господи, я, можливо, не вмію молитися, але я от стою тут і сподіваюся на Тебе. От хай Господь нам всім допоможе, щоб ми дійсно цінували оці моменти, дякували Богу за цей мир і спокій, який маємо, тому що нас зараз ніхто не зачіпає, ми можемо стояти і молитися. І повинні молитися за тих, хто от все робить для того, щоб ми тут могли мирно і спокійно стояти, хто дійсно свої душі там поставив і захищає нас. Тому я всім дякую і зараз продовжуємо молитися.